двадцять п'яте вересня. Перші заморозки вдарили, і ми прекращаємо <laughs> виводити маток. Последні маточники, це пробні, просто подивимося, які вийдуть неплодки. А може ще підсажу, облетяться. Це жарт. <laughs> Просто в інкубатор поставлю, погляну, які вийдуть. Тут у нас сидить Іошечка чотириста сорок дев'ять, Іен Нільсон, на трутнях двісті вісімдесят два. Бакфаст. Бджілки готуються до зими, підготовують запасики корма, складають, почули перший заморозок. Ну, вони постійно, вони по погоді відчувають і вже готуються все до зими. До речі, пробував, я прививав асіольку, неплодочку, от так вона виглядає. Сподіваюсь, її видно. Ну, ми її забираємо отсюди. Ось так от відкрили ізолятор, де маточка сидить. І тут, тобто, ну, вони так три, шість, дев'ять, сім, сім-вісім рамок буде займати. Клуб, якщо ужметься, буде п'ять-шість займати. Тобто готовий до зимовки. Ну, в принципі, тут є свої секрети, як цю сім'ю використовувати як виховательку, щоб вона зовсім не прослабла. Ну, так от. Так, ось наша маточка, Іошечка лазить. Бакфаст Б нуль сім А М Г. Розплод ще трохи є. Дві рамки, така і ще краще, там більше розплода. І там ще трошки. Ну, вже закінчується. Така от ще рамочка розплода, третя. Він майже вийшов вже. Ставимо їх і стягуємо до зими. І тут запасні мідові рамки не откачені повномедки. Ну і так ми поставили повномедну, три розплода. Знову повномедні пішли. І тут повномедні. А, і покажу тут ще секціонні рамочки, як построїли. І здвигаємо це все туди. І вважайте, що готово до зимовки. Закриваємо купальню, закінчений купальний сезон на цей рік. І починаємо запис на маточки на наступний рік. Телефонуйте. От, желательно, щоб вони на всіх таких рамочках зимували, було би супер, звісно. Ну, тут вони такі всі є, ну почти. Протестував у пару вуликах цього року такі секційні рамочки. В принципі, хорошо получается. Красивенька штучка.
Все, закінчили. Це остання вихователька. Іошечка Б нуль сім А М Г чотириста сорок дев'ять іде в зиму. Здвинули всі. Подивились на сотовий мідок. Можна такий, якщо якби був, був спрос по хорошій ціні, можна, в принципі, між цих десяти рамок стави, вместо них ставити отакі от, допустим, і робити такі секційні міда. Дякую за увагу. Плідні матки еф один ще трішки осталося. Телефонуйте, в кого там пропала маточка, ще висилаємо, доходять. Погугліть нас матковод АМГ, підписуйтесь на наш канал. Взимку будемо якісь, може, цікаві влаштовувати лекції, чи як, не лекції, а ці прямі ефіри, чи відео цікаві. Пишіть ваш коментар, ставте лайк, поширте вашим друзям. Бакфаст іде в зиму.